Наше кладовище вже багато-багато років існує. Як ви вже зайшли, побачили, воно поділилося на старе і на нове. І зараз ми знаходимося саме біля тих могилок, де пов'язування саме є традицією не тільки стрічками, рушничками, але й хустками. Тут родичі знаходяться. І от саме о, в цих пару могилок, де жінки поховані, хусточками їх перев'язують наверх стрічок. Стрічки так само ви бачите, що є бантиками, є намотуванням, є вузликами. Зачасту в нас тут вузликами намотують. Три вузлики, і воно щороку поновлюється. Є, що люди знімають свіжі стрічки, коли вже наступає Пасха, але є такі родини, де таке за традицією є, що саме, щоб кожна стрічечка кожного року зберігалася. Це ми підійшли до цих двох могилок, де саме така традиція зав'язування не тільки стрічками чи рушничками, а саме, ось як ви бачите, цими фартушками. Завжди ходили в фартушках наші бабусі, прабабусі, не знімаючи, та тільки міняючи на свято одні, на будні інші. Ось, і якщо така людинка все життя, така, кажуть, була щирою, щедрою господинею, ось то їй вішають отакі е, фартушки.
Наряджання могильних хрестів – це дуже древня традиція і має ще дохристиянське походження. На могилах зазвичай, коли після трупоспалення, відповідно, настає період, коли починають ховати людей у землі, і обов'язково на тому місці, де була похована людина, садили дерево, тому що вважалося, що душі перероджуються в дерево. Коли люди згідно уявлень почали собі міркувати, що людина померла, переселилася душа, тобто це живе створіння, от, і воно потребує, відповідно, одягу і їжі. До цього часу теж збереглися, збереглася традиція, коли приносять на могилки до померлих на могили там коливо, тобто чи хліб, чи цукерки. І, відповідно, зберігся такий обряд одягання. З приходом християнства, відповідно, такі офірні рослини, вони реорганізовуються в хрести. Ця традиція дуже древня і вона побутує на Рівненському Поліссі у дві тисячі двадцять третьому році минулого року. Власне, ця традиція вона була внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Люди е, обговорюють в своїх родинах, воно згадується, що їм переповідали пра, прадіди, прапрабаба. Знаєте, як люди у нас в Україні, коли ти побачиш, що ось ти зав'язав хусточку, відновлюється друга, п'ята, і вже на наступний рік відновлюють цю традицію всі.